Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо унікальні властивості інтегралів системи гіперболи. Ми будемо розглядувати табличні інтеграли цієї системи. Можливо, у всіх вас, слухачів і глядачів, виникне питання, а для чого розглядувати такі прості речі, коли на вістрі науково-технічного прогресу можна розглядувати дуже серйозні справи? Для того, щоб зрозуміти, чим ми займаємось. В чому проблема? У всіх випадках раніше, коли ми розглядували системи функцій, комплексні, дійсні, ми мали однозначне вирішення тих чи інших інтегралів. Тобто ми могли записати дійсний інтеграл і записати цей інтеграл в будь-якій системі функцій. А потім повернутися назад. І записати цей інтеграл, наприклад, в дійсній системі функцій, там, тригонометричній, гіперболічній, алгебраїчній, і одержати подібні інтеграли в комплексній системі функцій, і, відповідно, розв'язки будуть відповідати один одному. У цьому випадку ті, хто раніше дивився відео про розв'язання інтегралів еліптичних першого, другого, третього роду, ви бачили або замітили, що при розв'язанні, наприклад, еліптичного інтеграла першого чи другого роду, розв'язання тригонометричній і гіперболічній формі, вони різні. Це питання дуже і дуже турбувало мене. Поки не було можливості з'ясувати, а чому ж так? Тобто, можливо, ми просто там помилялися, і ті розв'язання були невірні. Ні, зараз ми побачимо, що ці розв'язання вірні.
Розглянемо два табличних інтеграла. Інтеграл синус bx1 dx дорівнює в дійсній системі функцій інтегралу гіперболічному від гіперболічного синуса b фі поділено на гіперболічний косинус в квадраті b фі d фі. Розв'язання. Ми приймемо, що х дорівнює 40 градусів, b дорівнює 0,7. Звідси фі у нас дорівнює такій величині. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ви в подальшому не заплуталися. Тому що дуже багато буде різних кутів, степеней. Розглянемо табличний інтеграл синус bx перше dx відповідає в системі функції гіперболи гіперболічному інтегралу від 0 до фі нульового фі нульового гіперболічний синус b фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинусу 2b фі нульове. Це відповідає синусу функція, помножена на коефіцієнт переходу від дійсної системи функцій до гіперболічної системи функцій в системі гіперболи. Підставляємо. Одиниця поділена на гіперболічний косинус 2b фі нульове, і звідси одержуємо інтеграл. Гіперболічний косинус b фі нульове поділено на корінь квадратний із гіперболічного косинуса в кубі 2b фі нульове d фі. Розв'язання і одержуємо точно таке ж розв'язання. Для знаходження тригонометричного інтеграла відповідника цього інтегралу нам потрібно привести його до тригонометричної форми. Як це робиться? Гіперболічний синус – це тангенс, гіперболічний косинус – це одиниця на косинус. Коефіцієнт переходу у нас завжди всередині будь-якої системи функцій це одиниця на косинус bx нульове. Одержимо такий інтеграл. Розв'язання його має такий вигляд, тобто одиниця поділена на b, корінь квадратний з одиниця плюс синус в квадраті bx нульове від 0 до x нульове, одержуємо той самий результат.
Тепер дивимось. Х нульове у нас тут 45,887 градусів. Х перше у нас 40 градусів. Фі нульове у нас 0,84. А просто фі для дійсної системи функцій 0,72 сотих. Тобто ми вже одержали відповідники в гіперболічній системі функцій один інтеграл і ще один інтеграл. Гіперболічний і тригонометричний для тригонометричного синуса дійсного. Подивимося, що собою представляють кути x1 і x0. Якщо у нас в системі координат гіперболічний синус b фі нульове і гіперболічний косинус b фі нульове десь на гіперболі у нас є точка А. Тобто спочатку координат кут А, О, Б, це буде BX перше. Тобто це той самий дійсний кут. А от уже кут А штрих О, Б це кут, який буде BX нульове, тобто 45 градусів. Зрозуміло, що цей кут BX перше завжди менше кута BX нульове. І вони мають такі властивості. Синус BX нульове відповідає тангенсу BX перше. Або ж x нульове дорівнює одиниця поділене на b помножена на арксинус від тангенса bx перше. А тепер розглянемо тригонометричний інтеграл відповідник дійсного гіперболічного інтегралу. Цей дійсний гіперболічний інтеграл відповідає інтегралу попередньому інтегралу від синус bx1 dx. Тобто підставляємо гіперболічний синус – це синус bx нульове з рискою поділене на корінь квадратний із косинус 2bx нульове з рискою поділене на гіперболічний косинус в квадраті bx. Це косинус bx нульове з рискою поділене на корінь квадратний із косинус 2bx нульове з рискою в квадраті, помножене на коефіцієнт переходу від дійсної системи функцій до системи функцій гіперболи Тригонометричної. Це у нас одиниця поділена на косинус 2bx нульове з рискою dx нульове. Звідси ми одержимо такий інтеграл. Інтеграл від 0 до х0 з рискою синус bx нульове з рискою поділений на косинус квадрат bx нульове з рискою помножено на корінь квадратний із косинус 2bx нульове з рискою. Розв'язуючи цей інтеграл таким чином, ми не будемо зупинятися довго, кому цікаво, подивляться, ми одержуємо в кінці результат мінус одиниця поділене на b, корінь квадратний із одиниці мінус тангенс квадрат bx нульове з рискою. І одержуємо той самий результат. Тобто у нас з'являється іще один інтеграл, уже другий тригонометричний в системі функції гіперболи. І х0 з рискою у нас уже 35 градусів, кома 92. Далі знайдемо гіперболічний інтеграл відповідник в системі функції гіперболи. У нас є інтеграл тригонометричний. Підставляємо замість синуса гіперболічний тангенс, замість косинуса одиниця поділена гіперболічний косинус помножена на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу всередині завжди одиниця поділена на гіперболічний косинус b фі нульове з рискою. В результаті одержуємо результат і відповідний результат, який теж співпадає з тим, що ми вже знаходили при розв'язанні. Кому цікаво, як розв'язуються такі інтеграли, можете подивитися і затриматися. Подивимося, що таке кут х0 з рискою. Якщо у нас тут координатна система гіперболічний косинус b фі нульове з рискою, а тут гіперболічний косинус b фі нульове з рискою, то у нас bx перше з рискою це кут АОБ, а кут A'ОБ це BX нульове. Дивіться, тут уже 25 градусів, а BX перше 23.
Тепер подивимося, а що таке в дійсній системі функцій буде bx нульове. Дивимося. Якщо у нас дійсна система функцій b синус, гіперболічний синус b фі, і тут гіперболічний синус b, косинус b фі, то у нас цей кут bx нульове штрих, риска, буде А, О, Б. А тут у нас bx перше, А штрих 0, B. Тобто, як бачимо, bx перше у нас більше, це 28 градусів. Таким чином, маючи два дійсних інтеграла табличних, тригонометричний і гіперболічний, ми маємо два дійсних інтеграла від тригонометричної інтеграла, гіперболічний і тригонометричний, і два інтеграла відповідника від гіперболічного дійсного інтеграла, цей і цей. Такого ми ніде більше не зустрічаємо. Унікальність ще й в тому, що чисельні результати тут співпадають. Цього теж ми не бачимо ні в одній більше системі функцій, якщо ми порівнюємо різні системи функцій. Для прикладу покажемо, як будуть виглядати табличні інтеграли в системі функцій гіперболи. Дивіться, косинус bx перше dx в системі функцій гіперболи це буде dx нульове з рискою поділене на косинус в квадраті bx нульове. Неправда? Цікаво. Із тих, які більш-менш. Тобто дійсний степінь фі, або ж це інтеграл від 0 до x1 dx1 поділене на косинус bx1 буде відповідати інтегралу від 0 до x0 з рискою dx0 з рискою поділене на косинус 2b x0 з рискою. Тобто, коли ми оперуємо такими інтегралами, ми думаємо, що це дійсні інтеграли. А це не так.
Дивлячись на ці інтеграли, ми бачимо таку перевернуту реальність. Ми тільки що бачили інтеграл, де x нульове поділене на косинус квадраті bx нульове з рискою, яке відповідало косинусу bx перше на dx нульове. А тут все навпаки. Зверніть увагу. Поставте на паузу, подивіться на ці інтеграли. З усіх цих інтегралів найбільш цікавими, на мій погляд, є інтеграли знаходження кута. От у нас два дійсних інтеграли. Одиниця поділена на b, інтеграл від 0 до х першого dx перше. Тобто це інтеграл для знаходження bx перше. Дійсний інтеграл відповідає гіперболічному інтегралу, теж знаходження кута від 0 до φ, де φ поділено на гіперболічний косинус bφ. А от у нас знаходження цього ж самого кута в системі функцій гіперболи. Так що тепер стає ясно, чому при розв'язанні інтегралів першого, другого роду еліптичних ми маємо таку проблему, що у нас розв'язання є, точність є, а розв'язання різні в різних функціях. Тобто ми ще на крок наблизилися до питання, як розв'язувати і що таке інтеграли, які не беруться в елементарних функціях. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!